Доброго мирного вечора, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Пробую робити я панкейки. Так, одне яйце, один стакан. Зараз, зараз, дівчата, зараз. Так, одне яйце і дві столових ложки цукру. Збила ось до такої піни, бачите. Поки балакала, то й збила. Так, одна чайна ложка розрихлителя, а пів чайної ложки соди. Зараз візьмемо. Так. Це стакан кефіру. Додаємо розпушувач. Чайну ложку нам треба. Так, чайна ложка розпушувача. І сода. Розмішуємо. Щепотку солі я вже дала, як яйце збивала. Так, і дві столових ложки олії. Зашуміли, забурліли. Так, одне яйце, один стакан кефіру, двісті п'ятдесят мілілітрів, півтора стакана муки, приблизно сто вісімдесят грам, дві столових ложки цукру, одна чайна ложка розпушувача, пів чайної ложки соди, щіпка солі, дві столових ложки ро, ро, того, рослинного олії. Ось так. Треба нам муку. О! Я ще тих панкейок не жарила, попробуємо.
Панкейків.
Панкейків. Я пампушки люблю. То якісь панкейки. А Наталка каже, мамо, хочу панкейків. Хай будуть панкейки, я там знаю, які вони. Не жарила.
Панкейки зі згущенкою.
Ну, з чим схочеш, з тим будеш робити. Ось таке виходить. Зараз буде у нас панкейка. Я багато не калатаю, бо я не знаю, яке воно.
Панкейка зі згущенкою.
О, Наталки буде панкейка зі згущенкою, бачите? О!
Вона захотіла нині згущенки. Принесла згущенку до хати. Каже, хочу панкейків зі згущенкою. Кажу, зараз буде. Так, людоньки, доляла я трошки молока кислого чи кефіру. Ось так. Бо спекла першу пампушку, получилося, бо тісто загусте і воно не таке. Ну, а це вже моя панкеєчка така вийшла. <laughs> Не смажила я такого ніколи, ще не готувала, ну нічого. Друга, я думаю, буде краша.
Мені здається, вони мають бути менші.
У мене такі, які є, що маленькі. Я по своєму розміру роблю. <laughs> Що то маленькі? Хіба маленькі рахується? Як я їх буду? Три штуки треба жарити на пательні, а я так одну, файну, серйозну, зісмажила і смачно. Так, ну що, вийшло в мене тільки чотири таких мініатюрних панкейки. Одну ми вже з Наталкою роз'їли, дуже смачна. Ось такі вони в мене виходять. Їх треба маленькими жарити, але я не, не бавилася. Дуже смачні. І не знаю, як вам показати.
Вони дуже такі м'які.
Ніжні, ніжні. І те, що без олію смажені, зовсім інакший смак мають.
Тісто супер просто.
Так. Робимо торта. Це в мене згущенка. А це в мене панкейка.
Можна сімочки ще туди кинути.
На що вони мені?
Або горішки. Дуже смачно.
М-м-м. Так що запрошую <laughs>
Смаколик.
на панкейки зі згущенкою. Ммм, як смачно.
Із панкейків будуть животейки.
Це наші животейки. М-м-м. Можна готувати. Перший раз в житті готувала. Звичайні пампушки готувала. А дійсно смачно. І без олії. Так що готуйте, смакуйте, тільки таких великих не робіть, як я, бо я по своєму рості робила. Ви можете менше. <laughs> Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися, прожати лайчики. Ну і не забувайте заходити на ефіри. Ну і при можливості поширювати відео.
Заходите на ефір. Зараз о вісімнадцятій годині буде на каналі «Життя в Польщі» ефір. І тоді о дев'ятнадцятій тридцять на каналі «Я і мої кози». Вівторок і в п'ятницю на каналі «Я і мої кози» ефіри йдуть о дев'ятнадцятій тридцять. А ті всі дні о дев'ятнадцятій годині. Так що я вас чекаю. Ну і на каналі «Я і мамині тваринки» ефіри йдуть о восьмій годині ранку. Так що якось так, я вас всіх чекаю. Запрошую на ефір, на спілкування, в кого є які запитання по козах. Чи так які запитання, заходьте, задавайте, і хай вам буде все якнайкраще. Будемо спілкуватися. Всім до завтра. Вранці на каналі «Я і мамині тваринки». Ну і нині вечір на каналі «Життя в Польщі» о вісімнадцятій і о дев'ятнадцятій тридцять «Я і мої кози». Всім па-па, бережіть себе, всім удачі!